Дворі. Ще роботи багато, але ми вже потроху облаштовуємось. От і однією з необхідних розваг для дитячого майданчика є батут, тож ми замовили його для нашої донечки. Насправді це ще одна маленька мрія наша з дитинства з чоловіком, тож брали великий, щоб можна було й нам попригати. Взяли модель FitToSky двісті п'ятдесят два внутрішня сітка, що є безпечною за зовнішню. Такий захист набагато кращий, оскільки прослужить не один сезон, розрахований на сто двадцять кілограмів. А замовляли ми на сайті AVKO крапка U A. Це український виробник з високою якістю товарів. В них на сайті, ви знаєте, багато різних садових меблів, гойдалок, батутів та різних іграшок для малечі. Ми вже собі придивилися стільчики з столиком на нашу з чоловіком маленьку зону відпочинку. Батут зібрали, він виявився навіть більшим, чим ми очікували. Тож тепер наші розваги з донечкою стануть ще веселішими, будемо пригати разом. Це дуже корисно для здоров'я, ще й багато проведеного часу на свіжому повітрі. А найголовніше, що донечка задоволена, а батьки тішаться поруч з нею.